Друзі, вітаю всіх на каналі «Мисливці за скарбами». У зв'язку з подіями в нашій країні <clears throat> я вирішила здійснити благодійний розпродаж порцеляни та скла. Сьогодні відео я буду виступати в ролі постачальника вінтажної краси. Я живу в Україні, моя країна вже одинадцятий рік намагається відстояти свою незалежність і, на жаль, маємо дуже сильного противника, сусіда-окупанта, тому я вважаю, що цивільним просто необхідно допомагати військовим в цей непростий час. У себе на каналі я не буду нікого закликати донатити на дрони, які вбивають росіян. На мою думку, це складне рішення, яке кожен українець повинен сприйняти, ну, сам особисто. Я з повагою ставлюсь до кожного, бо у всіх своє бачення, віросповідування. Але я не припиняю закликати донатити на шахедоріз, бо машини, які вбивають нас, їх просто необхідно теж збивати, нищити, щоб вони не нищили українців. Бо на сьогодні це просто якесь сафарі, яке влаштували росіяни, і я хочу зазначити, що саме проти цивільного українського населення. Зі сльозами на очах бачу кожного дня це крізь, крізь відбувається на прифронтових територіях, щоб посіяти в нас паніку та безпорадність, що наша держава нас не може захистити. Шахедоріз – це програма, яку заснували наші волонтери, спільнота Стерненка, набула масовості, тому що вона, ну, дійсно працює. Фонд Стерненка, який займається збором коштів та купівлею таких перехоплювачів дронів, українських виробників, до речі, та відправкою, займається відправкою їх військовим, працює офіційно цей фонд. І більш того, ця програма «Шахедоріз» працює, ну, дійсно працює на практиці, як то кажуть. За допомогою цих дронів-перехоплювачів вже збили більш ніж тисяча ударних та розвідувальних Б П Л А. Тож я закликаю не припина-, не припиняти донатити. За кошти, які збираються на ці дрони, перехоплювачі, вони удосконалюються. Тож зробимо наше небо самі чистим. <laughs> Таке в мене гасло останнім часом. І тож не опускаємо, друзі, руки. І взагалі мій канал, тож маю право висловлювати свою думку, не очаровуватись політиками, щоб потім не розчаровуватись. Більш того, зараз це не головне. Тож припини сваритись із-за них, не варто цього робити. Ненька в нас одна, тож я не припиняю закликати всіх допомагати їй всім, чим хто може, незалежно від віросповідання та ваших... Кожен вибирає для себе сам, що він може зробити зараз в цей складний час для нашої країни. Сьогодні хочу запропонувати розпродаж предметів зі скла та в порцелян, та порцеляни, які вчора встигла зібрати, так трошечки спішно збирала, але більшість цього в мене є, тож я вирішила позбутись того, чого в мене, ну, декілька. Ціна лоту дорівнює ціні придбання, плюс-мінус, я, звичайно, я все не можу згадати, пам'ятати, тож хочу наголосити, що я нічого не заробляю на цьому, я просто хочу допомогти зупинити геноцид українців.
Як то кажуть, з миру по нитці. Кошти зберу централізовано на свою картку, а потім всі разом перерахую на карту благодійного фонду спільноти Стерненка на програму «Шахедоріз». Платіжку, як підтвердження, скину в телеграм-канал нашої, вже нашої спільноти мисливців за скарбами. Якщо хтось не захоче приймати участь е, саме в зборі на Шахедоріз, то може написати мені в особисті. Я також допомагаю безпритульним тваринам, і в нас закінчились гроші на картці на відправку посилок вимушеним переселенцям. Тож є варіанти, виберете, який саме для вас, друзі. Я з розумінням ставлюсь і з повагою до кожного. Це ваш вибір. Ну, почнемо. З першого по п'ятий лот, друзі, погано видно, бо в нас немає світла. Тут допомагає мені такі портативні такі фонарики. Я думаю, що просто буду на кожен лот наводити, да ми щось, ну, обов'язково розглянемо. Чи я вам потім скину додаткові фото, але розберемось, це не головне. Значить, з першого по п'ятий лот по п'ятдесят гривень. Це скло, ну, хоча є дуже гарний і кришталь. Хочу наголосити вашу увагу. Значить, з першого по п'ятий лот це п'ятдесят гривень, з шостого по по тринадцятий лот це теж кришталь та скло по сто гривень, вже з чотирнадцятого лоту по сімнадцятий це поодинокі чашки та молочних кремгес по сто п'ятдесят гривень, з вісімнадцятого лоту по двадцять перший чайні пари та молочних старий довбуш, до речі, класний, двісті п'ятдесят гривень, і останні два лоти, двадцять другий та двадцять третій лот по триста п'ятдесят гривень. Друзі, я хочу наголосити, що це все ж таки винтаж, вживані речі, є сліди часу, тож враховуйте це, будь ласка, при купівлі вінтажних предметів. Друзі, в мене сьогодні немає, бачите, музикального супроводження, але я думаю, що це нам не завадить. У нас за вікном чудовий звук волі, як я його називаю. Це <laughs> генератори, які, бачите, у нас дуже активно працюють. І я хочу сказати, що я пишаюсь українцями. Тож почнемо. Пишаюся саме такі, незламні. У нас же немає часу, може десь більше півдоби, я не знаю, але все, все ж таки. Друзі, п'ятдесят гривень. Один я собі залишила. Чудовий салатник. Лот номер один. Лот номер два. Я колись так їх зачарувалася їми, що в мене аж три штуки. Тож з одним я готова поділитись. п'ятдесят гривень. Друзі, там є якийсь недолік, але він наскільки незначний, що якщо я його не побачила, то і ви не побачите. Третій лот. Такий менший салатничок, але це, друзі, уршельське скло, тому я думаю, що воно зовсім не дешеве. І купувала, мені здається, я його більше, ніж за п'ятдесят гривень, але в мене два, я одним вирішила поділитись. До речі, перший лот і, і другий лот теж уршельське скло. Далі шукаю четвертий номер.
П'ятий бачу, ага, четвертий — це красуня така дуже гарна, мені здається, що це Німеччина. І це в нас не скло, а це кришталь. Дуже гарна піала, п'ятдесят гривень. Чашка кави. П'ята дуже гарна, фігурненька, мені дуже вона подобається, п'ятдесят гривень. П'ятий лот. Шостий лот, вже треба тягнутись. Така дуже гарна, красива. Але, друзі, в мене скільки вже цих салатників, я вже <laughs> думаю, що я не так багато їм салат, салату, як в мене тих салатників. І вона новенька, ну просто чарівна. Ну, я тут бачу таку дисперсію світла, тому я думаю, що це все ж таки кришталь, але виглядає просто чудово. Я дуже, до речі, рідко зустрічаю такий гарний кришталь, щоб він був легкий і такий саме здоровий. Нарізочка чудова. Так, сьомий номер вже шукаю. Це вже у нас скло з нарізочками теж, друзі, ну дуже багато в мене вже цього скла. Вона мені особисто, я спочатку і для себе залишила. В мене саме такої немає, але в мене в іншому кольорі. Тож я вирішила залишити собі кольорову, а кому подобається, давайте трошечки на неї посвітимо. Ось така краса, то я думаю, що комусь буде така цукерниця саме в нагоді. Потім у нас восьмий лот. Ой, як тут дзвінка, дзвінкі речі. Восьмий лот, друзі, у нас е, кольорове скло такого медового кольору. Я вам колись показувала, в мене таких декілька, тож я вирішила з одним е, розлучитись. Тут такі напливи і ці прям пухирці повітря, так що я думаю, що за сто гривень такий салатник просто чудовий. До речі, не тільки салатник, я ж кажу, його можна використовувати як цукерницю, як завгодно. Друзі, а це дев'ятий номер, я точно купила його. О, починається <laughs> дорожче. Це уршельське скло, корона, я думаю, вона відома багатьом. Я його купила дорожче точно, сто процентів. Скоріше всього, десь до двохсот гривень. Але мені прийшов з малопомітним сколом, я його не одразу замітила, в принципі, мені він не заважав. Дуже малесенький такий, його навіть не відчутно пальцем, якщо прощупуєш, але дуже гарна ця для цукерок. Я думаю, що за сто гривень така краса, це уршельське скло, зверніть увагу, з напливами, з пухирцями, сто гривень. Хто хоче. Друзі, це три піалочки, тому це не за кожну, це за три штуки сто гривень. Дуже зручного розміру, я собі залишила теж такі. Одинадцятий номер, чудовий, чудовий кришталь, такий гарний, що, чесно вам скажу, навіть думала, що ж я віддаю, може собі залишити. Але в мене вже стільки кришталю, скільки всього, друзі. Отака красуня, сто гривень.
Так. Далі, друзі, мені сестра колись передала з Німеччини таку дуже гарну е, кришталеву попельничку, але ж я не палю. І просто в мене вже так багато таких речей, то я думаю, що ця красуня теж може в нас прийняти е, участь в благодійному розпродажі. І може комусь, друзі, потрібна така гарна, такі вже не виробляється, така краса за сто гривень. Друзі, хочу просто назбирати кошти для наших, для наших військових. І тринадцятий, до речі, така краса, це не, ем, це, друзі, не е, скло, це не кришталь, але дуже гарна річ. У мене просто вже скільки цих підносиків, я не знаю, таць українською мовою, що я вирішила все ж таки з одним поділитись, бо ну, не можна. <laughs> У мене вже відкриваєш шухляду, а там таких, ну не знаю, штук десять. Будемо потрохи ділитись. Друзі, всі речі дуже, до речі, дуже гарні. Я сьогодні виставила це я від душі. Це я просто з вами ділюсь. Я не можу сказати, що там вони мені там не подобаються чи ще щось. Це так, між іншим, як то кажуть. Далі в нас йдуть поодинокі чашечки. І цю чашечку я точно купила за двісті гривень, але віддаю за сто п'ятдесят. Ви знаєте, друзі, я не одразу помітила трохи стертість позолоти. Якщо вона у вас, ну, тут, наприклад, потертості немає всередині, більше зовні, по зовнішньому краю. Тож, якщо така краса, ще спробую її знайти. Це старе полонне, тож я думаю, що буде в нагоді. Отака красуня. Комусь, може, хтось шукає, не вистачає однієї чашечки, то буде, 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 будете радіти. п'ятнадцятий номер теж, друзі, сто п'ятдесят гривень, я її так і купила на барахольці, почайна, але мене одразу попередила продавець, що тут є, бачите, така паутинка, вона не сквозна, ця тріщинка, тому я вважаю, що така гарна чашечка за сто п'ятдесят гривень – це просто знахідка для колекціонера, тому кому потрібно, запропоную, бо в мене так, я таку собі одну залишила. Потім іде шістнадцятий номер, я дуже люблю, дуже люблю ці соняхи. Полонне, перший сорт, вона просто ідеальна. Я її теж купила не дешево, саме за того, що вона просто в ідеальному стані, без всяких потертостей, що мені подобається, дуже яскраве криття. Ви знаєте, іноді зустрічається таке криття, ну, не яскраве, а це яскрава, дуже гарна чашечка, то я собі теж одну залишила, а одну пропоную своїм улюбленим підписникам. сімнадцятий номер в нас іде чарівний Молочник Кремгес, я думаю, його не потрібно нікому. Тут просто дуже гарний ручний розпис презентувати. Всі знають ці чудові, чудові вершківники, форма вузлик, так вузликом дуже мені подобається. Далі, вісімнадцятий номер, це чарівна чайна пара. Спробую взяти все ж таки її в руки, бо є чим похвалитись, як то кажуть. Там Синельниковий завод все ж таки мене вражає білизною. Я навіть тільки що виставила всі, знаєте, речі для продажу. Думаю, яке ж все-таки біла, біла порцеляна. Це старе клеймо. І тому перший сорт в дуже гарному стані. Може, там десь і була потертість, друзі. Я собі теж одну залишила, а одну хочу запропонувати вам. Тому що я зрозуміла, що я не можу збирати. Друзі, чому раніше купувала теж по два, по дві пари? Ну, тому що, по-перше, я не думала, що так швидко я заповню свої всі вітрини, <laughs> у мене їх не одна. А по-друге, я раніше думала, що може я колись зберу, наприклад, я Синельникова би хотіла би мати такий сервіз. Але ж, друзі, теж потім подумала, куди це все ставити. Так що поки, коли, ну, поки дом не купила, приватний будинок, то поки буде по одній в мене парі буду е, збирати, а потім уже згодом. Те ж саме вийшло і з, наприклад, з цим чайною парою Баранівка. Дуже гарна маки. Я дуже люблю і, повірте, не так просто мені було прийняти рішення, як то кажуть, розлучатися з цією чайною парою. Ну, я собі, звісно, одну залишила, я маю на увазі, що в мене дві було. Я спеціально їх купила по дві, але вирішила таку красу розлучитись. Поки, друзі, розлучаюсь, а там далі буде видно. Може, потім буду, буде такий час, що я буду таке все шукати. То вже ви мені потім продасте. <laughs> Отаке життя. дев'ятнадцятий номер – це Баранівка, в нас маки. Форма Б шістдесят два, я думаю, всім відома, шістдесяті роки клеймо. Далі двадцятий номер, друзі, шукаю, то поки шукаю, то з вами балаку. А, двадцятий номер то е, вершківник е, Довбиш. На жаль, не зможу посвітити вам, але він, ну, я не можу сказати, що він там просто як пір'ячка, ні. Це вже шістдесяті роки, бачите, вже е, другий сорт е, синім кольором. Але все одно він вартий вашої уваги за двісті п'ятдесят гривень. У мене просто є такої форми і теж з деколю, то я вирішила все ж таки щось одним якимсь все ж таки розлучитись. Такий гарна деколька, вся позолота збережена, все добре.
Я думаю, гарна ціна двісті п'ятдесят гривень. Друзі, шукаю двадцять перший, получається, номер. Так, двадцять перший номер, друзі, чайна пара теж Синельникова. Перший сорт. Єдине, що я подивилася, що блюдце баранівське, але, друзі, я знайду, в мене є блюдце Синельникова, це просто в вітрині. До речі, друзі, я хочу вам сказати, що я не просто там з чимось розлучаюсь. Ці всі пари я не ш-, не шукала в ящичках, це в мене на вітрині. Я їх дуже всіх люблю. Просто я зрозуміла, що якщо я ще буду од-, одну добу шукати в своїх ящичках, то це все буде дуже довго. А мені дуже хочеться допомогти зараз, м, особливо прифронтовим територіям. Боже, я з вами розмовляю, а не думаю, що я вам показую. Ну, я думаю, що радіохвилі всі знають. Я знайду, друзі, е, в мене є, ж кажу, буде пара, така пара, вона гарна. О, ще один звук волі, включили в нас світло, але вже дознімаю, як є. Друзі, двадцять перший номер, е, Баранівка, ой, е, Синельникова, радіохвилі. Так. Е, радіохвилі. Так, напевно, включу світло. О, друзі, все добре, є світло. <laughs> Отаке життя. Друзі, це в нас було двадцять перший номер, двадцять другий номер. Це дуже гарна чайна пара. Я з нею розлучаюсь, тому що я зрозуміла, що в мене з такою деколею є штучки три пари, і ще є однакової, однакової форми. Це довбиш, друзі, отак, таке клеймо, це ж теж шістдесяті, але дуже, е, вона прям така прозора, дуже гарна. От зараз буде у нас летять наші, ну нічого. Так. За, ну, вже в нас, в принципі, ми закінчимо. двадцять третій лот останній. Я вам хочу сказати, що вона в нас нещодавно приймала участь в битві титанів. Дуже гарна чайна пара. В мене теж її дві. Це, до речі, старі вір-, вірибілки. Таке клеймо. Єдине, що я купила її за чотириста гривень, а розлучаю за триста п'ятдесят, тому що сама не помітила. Ну, як, як я помітила тільки згодом, що чомусь продавець мені положила, хоча в неї було їх не дві штучки. Я, до речі, потім з нею якось перестала, з цього припинила працювати, тому що потертість позолоти присутня, і мені ніхто не сказав, сказав, що в ідеальному стані. А так, друзі, вона дійсно в ідеальному стані, вона біленька, легенька, дуже гарна Пара, мені подобається рельєф, я думаю, що ви багато хто узнав і цю форму, бо багато хто знає цю форму рельєфну севрську. Ну, друзі, от і все на сьогодні. Закріплю в першому коментарю номер телефона, по якому ви зможете зі мною, ну, зв'язатись е, через Telegram чи Viber, як вам буде зручно. Напишіть, який лот вам сподобався, узнайте про його наявність, та я вам перешлю реквізити карти. Якщо буде декілька покупців, перевагу віддам, звісно, учасникам нашої групи, нашої спільноти, бо ми як вже такі, як сім'я. Благодійник після сплати лоту надсилає мені квитанцію або скрин платіжки і дані, куди відправити. Пакую я сама, відправка Укрпоштою чи новою поштою за рахунок отримувача. Ну і в кінці відео традиційно низький уклін всім оборонцям нашої країни. Таку страшну вчорашню ніч пережили, дуже сильну атаку Київ і до сліз. Дуже вдячна про захист. Я хочу подякувати не тільки військовим, хоча, безперечно, тим, хто тримає фронт, низький уклін в першу чергу. Я дуже вдячна всім службам, які задіяні під час атак, як в гасінні пожежі, так і комунальним службам, які після прильотів відновлюють системи, як електропостачання, так і водопостачання. Взагалі всіх екстрених служб, тому що я розумію, яка це важка робота. Дякую за оперативність у відновленні систем. Я пишаюсь своїми співвітчизниками, такі мужні люди. Я низький уклін всім, хто причетний до оборони нашої неньки. І тому що от дивимось вже четвертий рік на безпорадність світу перед агресором, а наш народ не складає руки, бореться за свою свободу, не просто не хоче бути окупований, а підтримує захисників. Дуже багато людей небайдужі, ну, небайдужі, небайдужі до горя, яке спіткало нашу країну. Тому велика подяка всім, хто відгукнеться та прийме участь в нашому невеличкому благодійному розпродажі вінтажного посуда за донат наших Шахедоріз. Всім бажаю миру і добра. Бережіть, будь ласка, себе та ваші родини. І до зустрічі в наступному випуску на каналі. Всім миру і добра.